Слава Україні! Підписуйтесь на наш Telegram-канал, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання під відео. Радимо уважно слідкувати за руками нардепа Олексія Гончаренка, особливо його нинішньому шефу. Про це Петра Порошенка попереджає телеграм-канал «Липкий Інсайд». Гончаренко ще до війни розгорнув по всій країні мережу власних центрів, на базі яких за задумом пізніше будуть сформовані політичні штаби. З Олексієм зараз працює велика медіакоманда. Не кожен ЗМІ може собі дозволити такий штат. Гончаренко розуміє, що Порошенко вже все. Також він розуміє, що у нього немає конкурентів в оточенні Порошенка і що у цьому оточенні так само немає ідейних прихильників гетьмана, вказує телеграм-канал Мегеріні. Стара порошенківська гвардія йому не потрібна. Сюмар буде за гроші працювати будь-з ким. І підтримкою Вікторії Олексій уже залучився. Геращенко так само піде у будь-яку структуру під патріотичними прапорами. Вона вже змінила безліч одноманітних партій. В'ятрович, попри образ головного ура-патріота, теж дуже любить бабки. Гончаренко вважає себе сучаснішим і розумнішим за свого шефа і впевнений, що йому вдасться збудувати більш адекватну структуру, яка вийде за рамки вузького електорального поля. До речі, проаналізуйте, як часто Гончаренко згадує бренд «Європейська солідарність» і власний бренд «Гончаренко Центр». Петро Олексійович, походу, ви все проспали. Можливо, до Сивочолого колись дійде, що Гончаренко не просто хоче, а вже фактично потіснив його. Що Геращенко та Сюмар ходять, розповідають, який Гончаренко красень, а на Петю їм уже байдуже. Льошка навіть коли балотувався, то йшов окремо від партії, оскільки вважав її зашкваром. Головна порада Олексію – не брати до команди Яніну Соколову, яка, за даними джерел каналу, дуже хоче із ним попрацювати. Ще до війни в кулуарах ходило безліч чуток про те, що Порошенко незадоволений, що Гончаренко більше не критикує Зеленського, як раніше. Гетьман давно підозрює подвійну гру Гончаренка. Гетьман своїми каналами навіть намагався дізнатися мотиви Олексія. Все дійшло до того, що Порошенко розпочав пошук зрадників у партії. Після того, як він дізнався про Гончаренка та його самостійну гру, Петя почав придивлятися до молодих партійців. Петро болісно сприймав популярність інших партійців попри свій антирейтинг. Безліч анонімних телеграм-каналів, відомих своїми внутрішньополітичними інсайдами, зазначали не раз, що Гончаренко планує чкурнути геть від Порошенка у власний політичний проект. Цілком імовірно, що нардеп Євросолідарності працює над створенням чогось свого у контакті з групами впливу, включно з ахметівцями. До роботи над створенням іміджу навіть підключали, за деяку інформацію, політтехнологів одіозного Ляшка, теж наближеного до пулу найбагатшого олігарха. Гончаренко хоче повторити образ скандального політика. Також ні для кого не секрет, що Гончаренко свого часу відпрацьовував хотілки трьох олігархів одночасно – Ахметова, Порошенка та Бахматюка. Все дійшло до того, що одесит настільки відірвався від реальності у мріях стати незалежним від Петьмана політиком, що навіть чинив абсолютно божевільні речі, наприклад, вимагаючи для України статусу поза НАТО, за фактом відмовившись від курсу на повноправне членство в Альянсі.
А це міг би бути такий удар, за який Гончаренко міг доплатити ще й Медведчук. Але проблема в тому, що вкладати в колишнього регіонала особливо ніхто не горів бажанням. Бахматюк дав грошей на хаби і повноцінно фінансувати політпроєкт не наважився. А для Гончаренка торгувати інтересами – це цілком нормально. Раніше він топив за Януковича і навіть закликав повістки до армії викидати в дві тисячі чотирнадцятому році, а потім зрозумів, що в Одесі сепаратизм не залітає, та перефарбувався у патріота. Однак, попри все, Гончаренко не забув, як Порошенко не дав йому піти в мери Києва в двадцятому році і поставив свою дружину Марину на чолі Є С на виборах до Київради. Гончаренко має великі амбіції, а Порошенко вважається в Є С пенсіонером, який гальмує розвиток. Порошенко не потерпить зараз когось іншого на троні так званого головного патріота, який в минулому був асоційованим із проросійськими проектами. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.